Вітаю, друзі! Це програма «Страва Героя». Сьогодні на нашій кухні ми раді нагоді спілкуватися і готувати улюблені страви наших захисників, воїнів, захисників з жінкою, життя якої книга болю. Але одночасно, і це ми побачимо, відчуємо в нашому ефірі, ця книга є також книгою любові, книгою сили, навіть книгою надії. Сьогодні в нашій студії мама і дружина. Дружина загиблого воїна, чоловіка свого Олександра. І мама, яка 11 років чекає вісточки від свого сина, воїна-захисника, також Олександра, який зник безвісті. Вікторія, вітаємо на нашій кухні. Дякую за нагоду разом бути, разом готувати улюблену страву ваших хлопців, але також разом торкатися не тільки ран, але якраз спробувати дати певні поради, певну допомогу тим, в кого рани також болять, рани втрати, рани непевності.
Доброго дня.
Бо ця програма – це не просто про страви, це не просто про рецепти, це не про картоплю, але це про сенси, про зміст. На початку знайомимося з двома Олександрами, татом і сином, мужніми воїнами-захисниками нашого українського народу.
Батько і син – двоє воїнів Олександрів, які без вагань пішли захищати Україну. Олександр Яремчук народився 20 березня 1989 року в містечку Добровеличківка, що на Кіровоградщині. З дитинства був світлим і допитливим хлопчиком. Його цікавила справжня історія України та постаті, які не корилися обставинам, тому й обрав історичний факультет Уманського педагогічного університету імені Павла Тичини. Свою першу наукову роботу присвятив життю Степана Бандери. Він міг стати неперевершеним вчителем історії, справжнім улюбленцем серед учнів, однак обрав інший шлях і втілив у життя ще одне своє пристрасне бажання – стати військовим. Після закінчення університету підписав контракт із 3-м полком спецпризначення. Служба стала його стихією, побратими другою родиною, які поважали та щиро захоплювалися впевненістю та принциповістю Олександра, називаючи його залізною людиною без вад та зайвих емоцій, з холодним розумом та чіткою послідовністю дій, що неабияк допомагала йому при виконанні поставлених цілей. 24 серпня 2014 року група спецпризначенців на чолі з Олександром, виконуючи бойове завдання, прорвалися окупованою територією до Савур-Могили, щоб вивести поранених з висоти і дати можливість побратимам з інших підрозділів, які були в оточенні, відступити. Того дня відповідь на дзвінок мами була максимально короткою: «Я зайнятий, подзвоню пізніше».
Відтоді телефон мовчить, адже саме того дня біля села Петрівське на Донеччині Олександр зник безвісти під час бойового зіткнення з ворогом. Зі слів очевидців, Олександр сам вів бій, даруючи групі можливість відійти. Після тижня мовчання в мережі інтернет з'явилися фото документів Олександра в ідеально охайному стані з підписом «Документи з поля бою, попередній висновок – полон». І ось вже понад десятиліття мама Вікторія та сестра Людмила невпинно займаються пошуками, сподіваючись особисто почути справжню історію життя протягом всіх цих років. Сина Олександром було названо на честь батька. Принциповий, добрий та справедливий. Саме таким прикладом Олександр Юрійович був для своїх дітей. Народився 24 липня 1966 року в селі Дружелюбівка Добровеличківського району. Свого часу проходив службу в прикордонних військах, згодом багато років працював в міліції, оберігаючи безпеку та спокій земляків. У 2014-му, коли війна прийшла на схід, він добровільно зголосився до війська, хоча мав хворе серце. Його повернули додому за медичними показами. Як батько безвісти зниклого воїна, людина з проблемами зі здоров'ям, він міг лишитися вдома та, маючи честь і гідність, в лютому 2022 року став на захист своєї країни. Проходив службу в 57-й окремій мотопіхотній бригаді «Бахмут», став його останнім рубежем. 1 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання серце воїна зупинилося. В честь Олександра Юрійовича Яремчука перейменовано вулицю, на якій він прожив велику частину свого життя і колись був щасливим у колі найрідніших людей. У цій родині батько віддав життя, син зник у вогні війни. Один пішов у вічність, інший лишив по собі тишу чекання. Але обидва залишили приклад гідності і честі.
Вікторія, для нашої програми ви обрали саме ці страви, тобто це смажена картопля, ну поки що ще ні, але і котлети. Чому саме ці страви? Це справді найулюбленіші страви ваших хлопців? Чи це просто у вас було під рукою зайвий фарш?
Ні, це дійсно улюблені страви моїх хлопців. Вони, як справжні чоловіки, любили все м'ясне. Тому я готую котлетки. Син дуже-дуже-дуже полюбляв смажену картопельку. Мені здається, що міг це був би його сніданок, обід і вечеря. Тому буде смажена картопелька.
Ага, тобто це фактично оце поєднання, це син любитель картоплі, чоловік полюбляв котлети, і тому у нас таки твориться.
Ні.
Чи то разом вони обмінювалися, типу, на тобі мою котлетку, дай мені свої картоплі.
Ні.
Ніхто не обмінювався, все зразу порційно розсипалося в тарілочки. Тому,
Тобто це фактично готувалося поруч разом, так? Але бувало також, напевно, котлети, які не були з картоплею. І картопля без котлет.
звичайно, котлети могли бути
<laughs>
з іншим гарніром.
Зрозуміло.
І навпаки.
Добре, для того, щоб саме були ваші котлети, які ви звикли, які ви вмієте, які любите, ну, окрім м'яса, але яке ми бачимо перед собою, але про нього також скажіть, що ще потрібно, які ваші такі собі секретики, що там такого чарівного чи смачного додаєте?
Ви знаєте, цей рецепт я отримала від своєї бабусі. Моя бабуся 25 років працювала шеф-поваром в районній лікарні, вона дуже смачно готувала, і цей рецепт я отримала від неї. Ну, вже, звичайно, з часом додавалися якісь свої нюансики. Ну, так, тут у нас фарш курятина, фарш у нас свинина, додається до фаршу у нас терта або молота цибулька, картопля, хліб. Бабуся, коли мені давала цей рецепт, вона замочувала хліб у молоці. Я вже хліб замочую у вершках.
У вершках. Ага.
Так, додається яйце, і ми все це змішуємо.
Зрозуміло. Тобто, ну, з того, що я звик, що я бачив, тобто м'ясо окей, хліб розмочений там в воді, в молоці, в вершках, окей, ну, цибуля само собою, ну, а от тертої картоплі ще я так не бачу, щоб додавали. Тобто буде у нас терта картопля на дрібному терку, як бачу.
Так, зазвичай можна або перемолоти на м'ясорубці картоплю і цибулю, можна на терці.
Угу.
Сьогодні я терла на терці.
Зрозуміло. Гаразд, то можемо починати готувати нашу страву. То, до речі, перші котлети, потім картопля.
Ми можемо зараз поставити смажити картопельку і почати формувати котлетки.
Ага. Тобто це може йти собі паралельні процеси, навіть якщо одна господиня на кухні. Чи потрібно, щоб хтось займався картоплею, чи ви самі собі давали раду?
Отже, я попрошу вас сьогодні картопельку жарити, а котлети буду жарити я.
А, ну сьогодні, так. Добре, то будемо наше розподілення функції.
Тому вмикаємо ми нашу плитку, наливаємо олійки і додаємо уже почищену і порізану картопельку.
Угу. Ось зауважте, друзі, саме такий ваш рецепт. Тобто буває картопля на менші шматочки. Навіть я от з дитинства пам'ятаю, не завжди, але навіть картоплю, коли от смажили, то терли на грубому терку. Тобто аж така була. Ваш спосіб є ось такий.
Ви знаєте, це дуже зручно, вона і прожарюється швидше, і підрумяниться, тому це не зовсім соломкою, але схоже.
Угу. Добре.
Я додаю наш фарш, до нього додаю вже підготовану цибульку, картопельку і хліб з вершками.
Угу. До речі, до такого є кількості м'яса, скільки хліба потрібно? Бо буває, знаєте, є економ-варіант, коли хліба <laughs> стільки, скільки м'яса, або навіть більше.
Так, хліба, цибуля, або навіть більше. Ну, ми можемо взяти усіх інгредієнтів, що це буде картопелька і цибулька і хліб, щоб це була десь, ну, максимум третина.
Так.
Разом.
Максимум третина хліб, цибулька і...
Да, разом.
Угу.
Кожна господиня розуміє, скільки їй потрібно.
Угу. І ціле яйце одне нам потрібно для цього.
Так, одне яйце ми додаємо солі. І зараз ми додаємо перчик.
А, окей. Перчику.
І починаємо все так. Ми зараз її вимішаємо так, а потім вже повністю сформуємо.
Масом. Угу. А для чого от цей терта картопля сира от сюди до котлет?
Вона надає м'якості.
Угу.
Це крохмал і надасть такої пікантності нашим котлеткам.
Стріляє. Але рум'яниться дуже гарно.
Може йти. Так, ми підготували фарш.
Отже, він такий рідкуватий тут, ну як рідкуватий, мається на увазі такий живенький. Все в порядку.
Ну так, да, звичайно. Ми зараз сформуємо котлетки і...
Це добре. Котлетки ваші, вони зазвичай це такі, знаєте, на цілу долоню, чи такі маленькі, щоб так раз на один зуб.
Ні, не на один зуб, але і не на цілу долоню. Вони такі, ну, скажімо так, на два укуса.
Да-да, вкусно, зрозуміло.
Ми можемо картопельку трошки, в принципі, температура нормальна, прикрити її і щоб вона, навіть трошки можна зменшити температуру, накрити, і хай вона собі, да, хай вона собі смажиться.
Угу. А. Хай воно вже так смажиться і тушкується одночасно, можемо, так?
Да.
Добре, я тут.
А ми зараз будемо просто формувати котлетки.
А як часто готували страву таку?
Чоловік любив. Сину завжди котлети готувалися, коли він навчався, коли йому передавалися передачі.
А, з собою.
Да, то це з собою завжди був ідеальний варіант, тому готували завжди котлетки.
Угу.
Чоловік також любив, тому це було, ну, раз у тиждень готували точно.
Раз на тиждень. О, це нормально.
Так.
Гарно було.
На вихідні готували обов'язково, тому що хотілося своїх хлопців
Угу. Потішити.
потішити чимось смачненьким. Так.
То гарно.
Коли ти не на роботі, то
Тим паче, що може бути одного разу з картоплею, може бути з іншими гарнірами, правда. А які ще, до речі, в вашій сім'ї? От картопля, може, там, я не знаю, гречка, макарон, що ви ще полюбляли? Полюбляєте?
Я не знаю, картопля, напевно, у нас була найбільш ходова, це могла бути вона і в духовці, і в духовці, і в горщечках, да.
Найбільш ходова, так? Тобто найбільше, що ви запасались на зиму, це картопля. Маємо картоплю. Ага, в будь-якому вигляді.
Тому це було.
І пюре, і таке, і сяке, і це.
Да. Каші, ну, каші хлопці мої любили не дуже. Макарони могли бути, але не дуже часто.
Також не часто. Тобто, але картопля – це ваша страва.
Так, картопля наша страва. Тепер ці котлетки, що у нас вже приготовлені, ми будемо виробляти.
Угу. Так само
Виробляти ми їх будемо у муці на...
вже вмикаємо?
Так.
Ага. Це ви так професійно це класно робите.
Чоловікові дуже подобалося, що мої котлети такої довгенької форми.
Ага.
Ви знаєте, коли я погодилася взяти участь в проєкті, і я себе піймала на думці, що крайній раз я готувала котлети, коли чоловік приїжджав додому на ротацію, це був жовтень 22-го року.
Ага.
Тому потім якось,
То вам не доводилося, кажете, чи не було б такого настрою, бажання, так?
напевно, не було настрою, не було бажання.
Угу.
Коли немає одного чи іншого, то ми ж говорили про те, що страва виходить смачною, коли вона готується з любов'ю.
Так. Обов'язково, коли вона готова з любов'ю, то правда. Але донечкою вашою так само не було такої нагоди позгадувати, приготувати котлети.
Ви знаєте, ну, не завжди спогади, ми можемо трошки зменшити температурку. Ви знаєте, що спогади це ж можуть бути і сльози, це тому що так.
Та, не завжди хочеться знову повертатися до болю, правда?
Тому що ми,
Тобто, можу сказати, переб'ю трішечки, ви свідомо уникали котлет, чи як? Тобто не хотілося просто...
я не знаю, напевно, якось просто не доходила черга.
Угу. Бачите, на нашій кухні в проєкті «Страва Героя» ми матимемо нагоду. І готуємо, і покуштуємо все так, як ви вмієте, як ви звикли.
Так, ми тепер готуємо це блюдо. Звичайно.
Тут у нас все. Так як я відповідальний за це, то буду
Все по процесу.
стежити, щоб все було. О! Не знаю, як вам, мені подобається колір.
Так, тепер ми можемо спробувати перевернути наші котлетки.
Ті, що вже перші,
Так.
мабуть, вони вже там.
По ідеї, мають підрумянитися.
О! Ну, бачите? Колір котлетний, <laughs> друзі. Як бачите, то якраз така красива колір такий, знаєте, присмаженої котлетки. Дуже гарно.
Угу. Ну, поки не солимо.
Ми можемо додати чуть-чуть градусів і кришкою поки накрити котлетки.
Ні. Ага, так.
Так. Хай вона швиденько ще пройдеться, а ми поки
Отже, підсолюємо зараз картоплю, так?
картопельку, так.
Знову ж таки, це все до смаку, але головне не пересолити. <laughs> Це вже як виходить.
Так. Ми якраз тут, де, давайте зробимо таким чином, де ми здвинемо трошки, туди додамо цибульки з однієї сторони
Ага. О, бачите, такий цікавий спосіб.
і з іншої. Так, щоб вона прожарилася, а потім вона пропариться з картопелькою.
Угу.
Якраз, я думаю, по запаху уже наші котлетки просяться.
Можемо накривати картоплю поки?
Так, температура висока, можна накривати. Я думаю, тепер
О! Дивіться.
ми зменшуємо температурку і хай тепер просто пропаряться наші котлетки. Я так розумію, що наша картопелька уже
Картопля. Вже з цибулькою потоваришувала, познайомилась.
так.
І можна її.
Ми тепер туди можемо додати і зелененької цибульки. Ми з вами підготували зелень, тому ми тепер можемо нею.
Угу.
Я думаю, вона зайвою не буде.
Те ж саме подібно з чесничком. Любите — можна додати. Не любите — не додавайте.
Так, звичайно.
Від того страва не постраждає.
Дійсно, отак ми зробимо. Ми сюди додаємо нашу
Дивіться, яке воно все красиве, друзі мої.
зелену цибульку. Воно буде прямо весняний картопля.
Картопля у нас вже практично готова. З нею ще щось потрібно робити?
Так, давайте ми додамо трішки вершочків.
Ага.
Моя бабуся казала, що маслом страву не зіпсуєш, тому ми додамо трошки вершків.
Угу. Додаємо вершків, і картопля має ще в них собі трішечки протушитися, чи вже
Да, хай також вона... Ні, вона має трошки протушитися.
на газі, на світлі в нашому випадку трішки протушиться, але одночасно ми продовжуємо смажити котлети. Вже бачите, у нас вже є перші плоди нашої праці, і ще декілька котлеточок, і настане урочистий момент нашої програми, який я дуже люблю, це куштування того, що ми сотворили на нашій кухні. Дорогі друзі, картопля наша готова. Тобто тут вона і вже з вершочками собі потушилася, і також у нас готові всі наші котлеточки, от вони перед вами. Тепер ще пані господиня Вікторія кажуть, що можна
Додати трошки нам зеленинки.
зеленинки, і настає той урочистий момент, для якого ми всі зібралися. Ми куштуємо, а ви дивитесь на нас і тішитесь за нас, що у нас так гарно все вийшло. Вікторія, то давайте я вас пригощу, бо раз я готував картоплю, я вас пригощаю картоплею, а ви мене пригощаєте котлеткою.
Дякую, отче. Звичайно.
Отак, я вас так скромненько, але від щирого серця.
Дякую, дякую.
Так. Виберіть таку найсмачнішу.
Ми ще додали сюди чесничку в картопельку, поки вона готувалася. Тому вона зараз дуже гарно спахне чесничком.
Дякую. Ось так це, друзі, виглядає. Залишилось тільки скуштувати. Прошу, Вікторія, я дуже хочу, щоб ви покуштували, знаєте, і спробували, як ви розповідали, що вже 3 роки ви не готували котлетку. Але саме на нашій кухні для нашого проєкту це зробили, тому щиро дякую, що ви зробили цей крок. І як?
Смачно.
Неймовірно, друзі, смачно. І поєднання котлети і смаженої картоплі те, що треба. Ми щойно мали нагоду приготувати ці страви, а зараз за чаєм маємо нагоду поспілкуватися трішки про сенси, Вікторія. Ці улюблені страви, з ними якісь, напевно, є традиції у вашій сім'ї. Як ви так в тій анкеті писали, скільки пригадую, про те, що у вас була дуже гарна сім'я, яка, на жаль, через війну поруйнувалася.
Так, отче. Зазвичай ви пригощали чаєм, а тепер я сьогодні вас хочу пригостити чаєм. Ми готували улюблені страви моїх хлопців, а це чай за рецептом донечки.
О, давайте скуштуємо.
Тут до чаю, який кожен полюбляє, додається кориця, додається бадян, додається апельсин, який зовсім змінює смак. Я маю надію, що вам сподобається. Що стосується моїх хлопців, знаєте, про тих, кого любиш, можна розповідати багато-багато. Як би не було боляче, як би не було тяжко, я пишаюсь своїми хлопцями. Тому що вони, як справжні, справжні чоловіки, стали на захист країни, так, як це має бути. З початком війни наше життя, звичайно, дуже змінилося, тому що у нас була дійсно чудова родина. Боженька дарував мені чудових діток, я завжди йому буду дякувати сина Олександра, донечку Людмилу. У мене був уважний, у мене був турботливий чоловік, тобто гарна родина. Коли з сином трапилася біда, звичайно, все змінилося, але я розумію, що хлопці були на війні і що в них така складна доля.
А скажіть, будь ласка, дивіться, ну, син вже 11 років, понад 11 років зникли безвісти. Чоловік тоді був також разом на війні, але потім зі здоров'ям його там довго не протримали, відправили. Але йдеться про те, що ось почалось повномасштабне, і чоловік йде на війну, і ваші слова, ваше розуміння. Тобто ви погоджувалися з тим його вибором?
Ні, ні, у чоловіка були вади з серцем, і я йому старалася це пояснити, тому що тато у нас гулівер, високий, здоровий такий чоловік, і я йому пояснювала, що якщо, не дай Бог, трапиться біда, ну, йому не зможуть допомогти. І дійсно, під час виконання бойового завдання у папи стався серцевий приступ, це дуже боляче. Переконати тата нашого неможливо було, тому що він у нас такий, знаєте, правдолюб, з загостреним відчуттям справедливості, тому і діти виросли такими справжніми українцями, справжніми патріотами своєї країни. Я дуже їх люблю і дуже ними пишаюся.
Наша парафіянка в день похорону свого загиблого сина, якого ми хоронили на цвинтарі, каже, я щаслива. А я так дивлюсь на неї, каже, я щаслива, бо я знаю, де мій син. Оця невідомість, наскільки вона важка.
Невідомість дуже складна, знаєте, це ви десь між небом і землею, тому що вам невідома доля вашої близької людини, яку ви дуже любите. Але кожна людина – це кожна думка. Одна мама мені сказала навпаки: я вам заздрю, у вас є надія. А в мене надії цієї немає, тому що я свою дитину похоронила.
Бачите?
Тому тут різні бачення, і це дійсно під час однієї з наших паломницьких поїздок ми коли спілкувалися з мамами, вона підійшла так до мене, взяла за руку і каже: я вам трішки заздрю.
Розкажіть, будь ласка, про ті паломницькі поїздки. Я так розумію і знаю, що ви не перші, не один раз і не перший раз, а от саме перший раз, як це відбулося, чому воно саме вам припало до душі, назвемо так, що ви далі вже користаєте з нагоди, де є такі паломництва, в них берете участь.
Ви знаєте, коли ви займаєтеся пошуками своєї близької людини, коли у вас така в родині трапилася трагедія, стан ваш дуже складний, тому що мало що залежить від вас і те, що ви стараєтесь зробити, і стан просто пригнічений. Ну, це без перебільшення. Я розумію, навіть коли втрачають близьких, також дуже складно, але коли ваша близька людина безвісти зникла, ну, ви не знаєте, куди йти, ви не знаєте, в які двері стукати, ви не знаєте, що вам ще зробити, і ви просто йдете за виключенням. Я зробила це, це, треба ще зробити наступне. І в цьому стані, ну, це дуже складний стан. У мене був такий випадок, за який я дуже хочу подякувати пані Дубчак. У 22-му році я займалася волонтерством, чоловік служив, займалася безвісти зниклими, і, знаєте, це було дуже складно, напевно, тоді занадто багато взяла на себе. І Наталя Івановна дзвонить, каже, ми збираємося в поїздку, поїхали з нами. Кажу, я не можу цього зробити, тому що на той час я працювала бухгалтером в поліції, в поліції взагалі тоді були невиїзні. Ти як захочеш, в тебе все вийде. Дійсно.
Вона майже кожного дня контролювала, і мені вдалося. Я переконала своє начальство, мені дали дозвіл, ми виїхали за кордон. Нам за кордону також дали волонтерські кошти, ми тоді купували, здається, тепловізор. І саме сумне, що через 1,5 місяця загинув чоловік. І я думаю, я не знаю взагалі, якби я тоді перенесла цю трагедію, якби не було оцього, знаєте, краплинки свіжого повітря і такого, знаєте, лучика в темряві. Тому я дуже за це вдячна. І дійсно ці поїздки, вони просто необхідні для таких згорьованих війною родин. Повірте, той, хто поїхав вперше, він йде наступного разу, тому що це нові емоції, нові відчуття і можливість просто перемкнути свої складні думки.
Але також, напевно, важливо, що в цій поїздці їдуть подібні, які мають подібні болі, які мають подібні пережиті трагедії. І то, напевно, тоді легше якось разом один одного десь підтримати.
Так, ми розуміємо один одного практично з півслова, тому що всі переживали одну трагедію, всі переживали один біль, тому що дійсно ті, хто не дотичний до війни, вони не завжди можуть нас зрозуміти. А коли всі родини, мами, дружини, доньки, то пережили цю трагедію, тому вони розуміють. І знаєте, дуже важливо, що в кожну поїздку є священник, що з нами є духівник, і це дійсно необхідно і важливо. Тому департамент військового капеланства окремо дякую за ці паломницькі поїздки, за ті зустрічі, які вони організовують для реабілітації родин загиблих і безвісти зниклих, тому що ця підтримка, коли люди залишаються своєю бідою, своєю болю, ну, дуже багато чого значить.
Розкажіть ще нам про надію.
Коли ви отримали страшне сповіщення про те, що ваші близькі зникли безвісти, в мене просто прохання: не втрачайте надію. Надія – це те, що у вас залишається завжди. Віра і надія, те, що ми знайдемо наших рідних, те, що вони повернуться додому живими, здоровими, неушкодженими. Ваша віра, ваша надія, ваша молитва – це те, що має бути з вами завжди. Тому не втрачайте надію і будемо надіятися, що наші хлопці, ваші сини, чоловіки, доньки повернуться додому з перемогою, живими, здоровими і неушкодженими.
Друзі, це програма «Страва Героя». Програма, в якій про страви, але радше про біль. Але знову ж таки не радше про біль, але радше про віру, надію і любов. Пам'ятаємо, молімося, супроводжуємо наших захисників нашою молитвою, нашою вірою і впевненістю в те, що Бог є з нами і перемога України обов'язково настане. Страва Героя. До наступних зустрічей в ефірі.